Усім привіт! Просили відео, як я відбираю крилятка. От є гніздо, крилятка 10 штук. В гнізді це перша кролка і дивимося. Сам перед дивимося, щоб крилятко було у нас, тобто якщо воно розвинуте, щоб воно поїло. Ось таке поїло. Дивимося таке, я ставлю на вагу. Так, скільки? 74. Ну, спостерігаю за ним, чи воно, от якщо воно тако передніми і задніми лапками відштовхується, значить воно здорове. Беремо друге крилятко. Оп. На вагу 72. Нагодовано, лапки розвинуті. Значить воно буде жити. Два. Беремо третє крилятко. 68 грам. Також. О. Ну, поїло слабо, поки я ще поставимо буде. Так. Четверте. 72. Розвинуте. Лапками відштовхується. Значить, залишаємо. Нагодоване, бачите? Що просвічується. Так, 5. Беремо далі. 56 грам. Ну, і живеньке. Поки його в сторону. Подивимося, що у нас там залишиться. Так, далі беремо 60 грам. Ну, це під питання. Поки залишаємо, є що вибирати у нас. Так. 54. Це взагалі на сторону. Поки 40 грам. І недорозвинуте, бачите? Воно таке кволе недорозвинуте. Значить його поки на сторону. Далі беремо 54 грама. Тоже таке воно кволеньке на сторону. Так. 50 грам, але поїло. Поки його також на сторону. Так. Є у нас 5.
4 є. І є в нас ще з цих. Так, 60 грам. Значить, ми його кидаємо поки. 54 грама. Кидаємо. І 56 грам. Це кидаємо. Так. Сформоване у нас гніздечко є от 2, 5, 5, 7. 7. Дивимося, у нас що тут є ще два таких орла. Ну, цього ні про що, зразу і на бік. Ну, а це ще можна залишити 54 грами. І він такий активний кролик. Значить, лишаємо. От ми сформували 2, 4, 6, 8. Але можете залишити, наприклад, є в запасі у вас там, залишіть ще одного якогось. Бо, наприклад, залишіть 9 кроликів чи 10. Перші дні ще може бути якісь відійти. Тому сильніший виживе, а там проводити ще собі так і до тижня, проводити ще огляд. Може, якийсь ще кролик відійде, а якийсь залишиться, може, якийсь ще недорозвинутий. Це мені щось не дуже подобається. Але подивимося. Спостерігати. Ну, якщо першокролка, то мінімум 50 грам лишати. Якщо вже другий, третій крол, там кроленята гарні, то я вже стараюсь лишатися від 70 грам, 80, 90, 100. Тобто, якщо плід гарний з народження, то він буде гарно і розвиватися далі. <clears throat> І далі вам вже покажу вже такі окроли там по тижню, як вони далі розвиваються. Так, продовжуємо зважування. І то ми відбирали добові крилятка, і зараз йдемо далі. Наприклад, беремо, дивіться, так вам показую. Дані крилятка у нас тут 6 діб. Далі йдемо, дивіться, вам показую, щоб, ну, дурних питань не задавали. 10 діб тільки почали відкривати очі. От, крилята, дивіться. Тільки-тільки почали відкривати очі, щоб не було там, що я там щось розказую, показую. <clears throat> Далі градація виводок крилята. Це вже 22 дня і є крилятка місяць і тиждень.
Це, що ви мене просили, <clears throat> як відбирати крилята, як робити селекційну роботу. То, що там мені розказували, що поправляли, що селекції ніякої в породі немає. Селекція, хочу нагадати, ще раз хочу сказати, хто туго сприймає інформацію, селекція — це підбір і відбір пар. Тобто підбираємо пари, самку самця і в них відбираємо потомство. Найкраще, тобто яке не хворіє, яке гарно розвивається. Це є порода. Ми можемо от породу термонську білу, любу породу в себе селекціонувати. Тобто відбирати, покращувати і ті якості, які нам потрібні. Наприклад, молочність, самці великі плоди і бистрий ріст. <clears throat> Це все залежить від генетики і від гарного харчування. Йдемо, дивіться. Беремо, наприклад, любе крилятко. От. Маленьке ще. Дивіться, воно ще очі не відкрило. 6 діб на вагу. 196 грам. Це від народження 6 діб. Ставимо, дивіться, тако сюди. Беремо друге крилятко, любе. 200 грам. Тобто 6 діб від народження. Третє крилятко. 184 грами. Четверте. 196. І тобто ми беремо ще одне крилятко. 162. Різні є. Це по розвитку. Тут 180. От. Це крилятка, то, що я вам казав. Крилятка 6 діб. От, ще очі не відкрили. То кролівники, щоб не задавали дурних питань. Там що щось це є. Це гніздо відкладаємо. Беремо слідуюче гніздо. Цих гніздів є 7. Кажу, так як є. От є гніздо 8 штук. Беремо любе криля. От. Ставимо 290. Любе криля. 220. От нулі. Ну, бачите, пух, він там нічого не може. Любе беремо. 250. Ну, 250 грам. Так, ще от сюди візьмемо. 270. Оце вам 6 діб, доба, 6 діб і 10 діб. Тут виводку 8 штук, тут 7 штук. Все, це відкладаємо.
Далі йдемо. То, що показую, от виводок 10 штук. Їм 22 доби, да. Беремо любе, дивіться, крилятко. Раз, на вагу. На вазі нулі. От. Вага. 590. Ставимо от сюди. Беремо любе слідуще. От беремо, наприклад. 600. В когось такі результати в місяць. Не обманюю, дивіться, крилятко ще, як самі бачите, ще не вміє ходити нормально. Це ще сисунці. Бо вже як місячні крилятка, то не. От, друге. 480. Далі беремо любе от крилятко. Давайте це візьмемо. Це менше якесь. О, воно менше, воно маленьке, але має вагу 500. Які питання? Беремо ще якесь. Ну, яке, давайте це візьмемо. 550. Вот. Вот вам 22 доби. Тут 5, тут 4. Бачите? Ну. Тобто, якщо ви проводите селекційну роботу на будь-якому етапі, кожних 10 днів чи там тиждень, якщо ви хочете провести селекційну роботу, тобто не м'ясо, для себе, щоб кролика відібрати на плем'я, щоб вони гарно розвивалися, такі здорові були, рухливі, буде тут в гніздах. Да. То підбираєте, як я вам казав, новонароджені, які там недорозвинуті, відкидаєте їх зразу і на кожному етапі перевіряєте собі. Тиждень пройшов, перевірили. Якщо він не доїдає кролик, він там не розвивається, викинули, ну, хай лучше 6-7 лишиться, але для племінної роботи лишіть здорові кролика для себе. Для м'яса піде все. Там, наприклад, якщо воно доростає в тиждень, лишаєте. Доростає 2 тижні, дивитеся, що воно вже дуже погано, викидаєте. 3 тижні більш-менш лишаєте, якщо 4 тижні взагалі ніяке, викидаєте, а так далі залишаєте. На плем'я треба залишати здорових особів. І тому <clears throat> прошу ті, що не сприймають інформації, хто займається м'ясом, не путайте м'ясо і плем'я. Плем'ям треба займатися, треба відбирати постійно кролика. Треба кроликом займатися. Тому є робота племінна і є м'ясна. Ви оприділіться в цьому житті, чим ви хочете займатися. Я хочу займатися плем'ям, тому що мені це подобається. І хочу розвивати в Україні здорове кролівництво і давати людям гарне кролика для м'ясного відтворення. Так, беремо третє. Зараз візьмемо. Опа, ємність сюди. О, беремо. Не буду розказувати. 6 штук.
6 штук ще і так є. Самка середня, не мінімум молочності, не максимум молочності, середня. Беремо криля. От. Місяць тиждень. Майже кіло 200. Беремо друге криля. Ну, вставай. Майже кіло 200. Беремо саме менше криля. Саме менше. Ну, 900. Це м'ясо. Однозначно. Але хоча воно може до 2 місяців показати тобі результат краще. Беремо друге. Дивіться, кіло 200. Кролик невеличкий, дивіться. Взагалі невеличкий. Якщо, наприклад, я не знаю, наприклад, що показати. От вага, от кролик. Маленький. Кіло 200, але він як грудочка. Бачите? Ну, от м'ясне виробництво. То, що нам треба, м'ясо. О, далі ще. Дивись. Ще беремо. От. Кіло 130. Да, це 6 штучок. Ну, не буду казати там, що багато так вийшло, не знаю чого. Не було куди, звідки надібрати, самка привела. Так. Цих 9. Самка молочна. Тут не питання, що я лишив 9, то що самка молочна. Я знаю, що вона витягне всі 9. Телятка більш-менш рівні. Тут нема що перебирати. Ну, тобто, якщо в нього шерсть скуйовджена, от є таке от тут одне. От. Серед цих всіх, оце от, типа, да, воно маленьке. Типа воно маленьке, от навіть самка колись йому откусила вухо в дитинстві. Це брак. Оце брак реально, бо кіло і тиждень, у нього майже 900 грам. Це піде в брак. Ну, а ці кролики гарні. От. <clears throat> Я показую реальну частину, реально ріст реальних кроликів. От. Хто кролівники поймуть. Тому, якщо ви хочете займатися селекційною роботою, тобто відтворення стада для себе, то отак треба займатися. На м'ясо там зовсім друге питання. Лишайте все, що є, все, що тільки вмирає в гнізді, викидайте, щоб не воняло, і на м'ясо піде. А якщо ви хочете відтворити стадо, то треба відбирати кроликів нормальних, здорових, які би вам потім приносили гарні результати. Всім дякую за увагу, всім до побачення. І хочу ще сказати, що Якщо будете робити так, то у вас не буде кроликів з кривими хвостами, бо є такі у нас, що блогери, що їдуть за кордону, беруть кроля з документами, везуть, ризикують і привозять кролика з кривим хвостом. Якщо будете робити ось так, відбирати, кролика не буде кривого хвоста. Кролика буде рівний хвостик, гарно розвинена мускулатура. От дивіться, що з цього кролика хотіти. Місяць і тиждень. От. Ви бачите, який в нього хребет. Бо це що нам треба. Нам треба м'ясо і тоненька шкіра. От. От такий молоднячок нам треба. Тому це все треба займатися. Є люди, які займаються кроликом на селекцію, на плем'я, а є люди, які займаються м'ясом, а є люди, які займаються ні м'ясом, ні селекцією. Вони просто щось там хочуть в своєму житті оприділитися, до цієї пори не можуть оприділитися і збивають з пантелику всіх кролівників в Україні. Тому <clears throat> просто собі робіть висновки. Я не кажу, що моя інформація там є якась наукова. Моя інформація вся з свого власного досвіду. Якщо вам корисно, сприймайте, якщо не корисно, просто не дивіться і проходьте. Я нікому нічого не нав'язую. Все. Всім дякую за увагу, до побачення.